Вітаю, друзі! Це молитва клірінг за перемогу, мир, зцілення, відродження України. Сьогодні ми проведемо таку енергопрактику. Подивіться, свічка не хоче горіти. Що таке? Хоче. Наміри сильніші. І потім на картах глянемо, які вже зміни відбулися в просторі. І взагалі, що нам покажуть енергії нашої України, да? Тому я розпочинаю. Так, вимикаємо звук скрізь. Є. Я стою в точці істини. Я стою в точці світла. Я стою в точці сили мого роду, моєї землі, моєї душі, усім моїм єством. Я звертаюсь до Творця, Всесвіту, до духу життя, до світла, що вище за будь-яку пітьму, вищого за будь-яке зло і сильнішого за будь-яку війну. Я доручаю свої слова, свій голос і своє серце великому джерелу, яке творить мир, захист, відновлення та перемогу. В ім'я любові, в ім'я життя, в ім'я України. Я звертаюся до пращурів української землі, до предків, що стояли у правді, до родів, що творили цю землю своїми руками, до духів, які зберігали нас у найтемніші століття. Почуйте нас, встаньте поруч, підніміть свій древній щит над Україною. Закликаю мудрість роду, силу його серця, чистоту його намірів, його незламність і гідність. Нехай Україна сьогодні стоїть не сама, нехай стоїть у підтримці тих, хто жив до нас, хто продовжує жити через нас, хто буде жити після нас. Все, що належить темряві, повертається в темряву. Все, що належить світлу, розростається масштабом на українській землі у серцях народу. Прямо зараз я проголошую. Всі портали темних сил на території України закриті. Всі канали вторгнення низьких енергій перекриті. Всі форми деструктивних намірів нейтралізовані. Все зло, що прийшло на нашу землю, втрачає силу. Все, що прагне шкоди, зупиняється силою Творця. І я не боюсь цю темряву і не борюся з нею. Я включаю світло. Світло, яке все очищає, світло, яке віднадходить і нейтралізує зло, світло, яке не знає страху, бо походить від джерела всього існуючого. Тож нехай територія України буде недоторканою для будь-яких темних проявів. Нехай зло деактивує свою енергію для будь-якої дії, нехай будь-які спроби завдати шкоди розчиняються в світлі. Іменем Творця, ангелами та вільною волею моєї душі ставлю над Україною щит світла, єдності, любові, правди, щит божественного захисту, захисту вищих сил. Нехай цей щит покриє кожне місто, кожне село, кожну вулицю, кожен дім. Нехай охопить небо, землю, воду, кордони і людські серця. Цей щит для людей, цей щит проти зла, проти агресії, проти намірів ворожих. Цей щит непробивний, цей щит від Творця, від роду, від самої землі, яка підіймає свої сили для захисту. І я звертаюся до духу землі, зціли свої рани, поверни собі міць, віднови свою плоть. Я звертаюся до духу води, принеси очищення, спокій, оновлення крові народу. Я звертаюся до духу вогню. Спали гниль, розтопи страх, розчини туман брехні. Я звертаюся до духу повітря, принеси ясність, легкість, мудрість і нове дихання для всієї країни. Я звертаюся до духу ефіру, поверни цілісність, гармонію, баланс і відкрити шлях до нової ери і процвітання для України. Нехай український народ об'єднається в єдине серце і відступає страх в силі без болю, в любові без ненависті. Я проголошую, українці єдиний дух, єдина нація, єдине світло. Нехай в кожному українцеві пробудеться мудрість предків, гідність серця і здатність стояти один за одного. Нехай між нами зникнуть розділення, образи, рани і тіні. Нехай нас об'єднає любов до життя, до свободи, світла, до України. Я активую код перемоги України, код справедливості, код правди, код свободи, миру, відродження. Цей код про завершення, про відсікання всього злого, про закриття епохи темряви, про очищення землі, про повернення справедливого балансу. Україна перемагає, відроджується, і вона зцілення, отримує зцілення світлом. Вона вже зцілена світлом. І я прошу Творця провести зцілення на рівні тіла, нервової системи, на рівні душі, на рівні роду, на рівні нації. Це зроблено, зроблено, зроблено. Тут і зараз запускаю нову реальність.
Зцілення для тих, хто воює, для тих, хто захищає тил, молиться, для тих, хто втратив, хто чекає, хто народжує нові сенси. Я проголошую, Україна входить у етап відродження. Україна підіймається, Україна очищається, Україна оновлюється. Нова економіка, нова культура, нова сила, нове покоління світлих людей, екологічно чистих людей, усвідомлених людей. Нова енергія землі, нова мудрість. Україна відкриває нову добу, добу миру, єдності, сили, любові і гідності. Творче джерело. Творець, почуй нас. Ми віддаємо цей намір у твої руки. Ми не керуємо твоєю волею, ми просимо лише про те, що веде до життя, до зцілення, до відновлення, відродження. Зроби так, як буде найкраще для України, для народу, для землі, для всього людства. Нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай буде зцілення, нехай буде нова Україна, сильна, жива, вільна і благословенна. Так є, так було, так буде, так сталося в полі світла. Так проявилося в матеріальному світі. Амінь. Слава Україні! Ну що ж, друзі, молитва пролунала, свіча горіла спокійно, абсолютно легко. Ніякої важкості під час того, як я проговорювала молитву, у мене не було. Навпаки, я бачила дуже багато світла. І зараз давайте ми подивимося на картах більш детальніше, що у нас відбувається. І так, хотілося б подивитися енергії на теперішній час України, енергії України на теперішній час. Що відбувається з війною взагалі? І, звичайно, я хочу подивитися чистка, наскільки дієвою є чистка, молитва. І так, починаємо ми з першого запиту, що відбувається зараз в енергіях України. Дивіться, ясність. Ви бачите, що перша карта ясності, друга карта зілля і третя дельфін. Я хочу сказати так. Всі, хто колотить щось проти України, а ще самі, дивіться, прояснення буде стосуватися всього того, що відбувається в самій державі, в самій Україні, хочеться сказати, в центрі, чомусь мені йде слово в центрі, можливо, це Київ, центр України, а можливо, саме всередині країни. Тому що в основному мені тут енергія зчитується так, що, подивіться, по краях карти очищення. Дельфін – це про вірність, це про водичка, свобода, очищення, глибина, глибинне очищення, так? І, звичайно, карта ясності говорить про те, що це прояснення, це просвітлення, це очистка після якогось процесу, коли було незрозуміло, коли було затуманено, да? Тому що ми бачимо позаду, типу, заблюрено, да? Тобто так, коли ти в ілюзіях знаходишся, коли ти, знаєте, коли закапуєш очі, ну просто як приклад розкажу вам, в очах ти бачиш такий затуманений, да? Ніби плівочка, або ніби ти дивишся, коли сильно плачеш, наприклад, да? Інколи буває, що ти дивишся і не можеш сфокусуватися, у тебе фокусу немає, а тут от крапля ясності, да? І знову ж таки, всі, хто колотять воду, мутять проти України або все, що стосується України, земля більше цього не терпить, більше не терпить енергія, сама енергія і частота, на якій ми зараз знаходимося. Тому я так розумію, що тут буде прояснення і буде викриття, відкриття всього того, що не служить во благо країні. Криси, дивіться. Ну, просто ви ж розумієте, що я при вас карти достаю. Буде прояснення всіх тих крис, які позбиралися в країні. Тобто всі чистки, я не говорю лише за свою, я говорю взагалі за всі чистки, які робляться во благо екологічно чисто, з позиції допомоги, з відкритим щирим серцем і всіх тих практиків, які зараз максимально глибинно працюють. Це ми бачимо зараз результати. Тобто я бачу ці результати, ось вони. І ви також їх бачите. Окей, давайте подивимося, що з війною відбувається, да? Ви знаєте, мені зчитуються енергії так. По-перше, уже всі прекрасно відчувають, що Більше не ресурсно підтримувати цю війну. У них втрачаються ресурси, все, вони більше нічого не можуть отримувати, ніякої вигоди вже більше не можуть мати. І це відчуття уже на рівні, знаєте як, карта привидіння завжди говорить про те, що вже запускаються процеси, як бумеранги. Коли тобі вже щось, коли ти щось бачиш, коли тобі здається, що ти щось бачиш, коли тобі привиднілося, знаєте, буває таке, коли ти дуже сильно в якомусь такому роздраї, тобі може щось привиднітися. Або коли ти щось переживаєш, або ти чогось боїшся, і тобі воно в голові просто сидить. От оці от переживання, вони вже, або навіть відчуття того, що вже спустошення відбувається. От іде мені слово спустошення на рівні війни. Тобто я розумію, що вже немає жодного сенсу підтримувати оці от воєнні процеси. Я правильно розумію? Так. Угу. Я думаю, що Україна вже відходить. Ви знаєте, таке враження, ніби за нами спостерігають. Просто от таке враження, що дивляться, а що ще Україна може пережити, да? Тобто, ну, якийсь таке дебільний, звісно, такий стан, але ми відходимо від цього. Ми відходимо, ми стаємо отшельниками, енергетично ми відходимо від оцієї от прив'язки. Тобто це все тепер тільки на рівні наших думок, нашого мислення. Якщо ми зупиняємо війну всередині нас, я так розумію, війна, предупреждення, да. Війна завершується, затміння закривається. Угу. Повиривали серця, по роду йшло по дьяволу. Тобто, якщо ми включаємо серця, любов, високу вібрацію, дивіться, серце, бачите, ну, я при вас карти достаю, нічого не підтасовано, все ідеально показано. Коли ми включаємо своє серце, не закриваємо його, ми зцілюємо свій рід і зцілюємося від цього товариша, от смерть дьяволу. Розумієте? Отак от. Прям дуже чітко сьогодні карти розмовляють. Шикарно. Шикарно. І знову я на своїй хвилі <laughs> подивилася ці, а тут що? Що у нас тут було? Як чистка допомагає. Я так розумію, да?
Зриваються маски. Зриваються маски. Ви знаєте, я хочу так сказати. Тут вищі сили, знову карта спостереження. Бачите, от мені йде, зриваються маски, чомусь мені йде з військових. Я не знаю, чому так. Можливо, це не лише військові, можливо, це і всі, хто в командуванні, да, всі, хто вище стоящі. Давайте я розкрию це. Чому? Що тут? Ну да, морочка йде. Ми бачимо не те, що є насправді. Угу. Ну от, зарита вся правда і у військових. Що би там мені ніхто не казав. Я це відчувала, до речі, спочатку. Все це якось так. Все це якось так. Там багато нечесності, там багато брехні, там багато неекологічності, темних сторін, коли ти проживаєш під масками. Ну вони, я так розумію, будуть відкриватися. А чистка що дає цим всім? Показує цю гру. Показує, хто є хто, і я так розумію, що це буде висвітлено дуже скоро. Дуже скоро ми дізнаємося новини. Перше про звільнення, бачите, звільнення від ілюзій. Те, що було під замком, те, чого ніхто не бачив, те, чого ніхто не говорив. Ми зустрінемося з тою правдою, в якій розкриється все те, що у нас вкрали, все те, що було вкрадено взагалі. Да? Це про енергію, це про ресурси, це про духовні якісь процеси. Слухайте, ну тут прям дуже глибоко. Ігри, які велися в плані воєнних оцих от моментів, наші криси повилазять. Ну, я кажу, я в принципі, я про це казала ще раніше, що 25-й, 26-й, 27-й рік там взагалі просто буде розкриття. Розкриття всього того, що ми навіть і не знали. Ми будемо в такому шоці, в якому ми ще ніколи в житті не були. Більш ніж певна, що ми вже рухаємося до виходу з війни, вивільнятися від оцих от процесів. Ми вже йдемо. Ну, я більш ніж певна, слухайте, да.
А ще я хочу сказати, мені колись сон теж снився. Да, мені цей сон снився, чекайте. Будуть новини з Рашки. Будуть новини з Рашки про Путлера. Якісь дуже важливі новини про Путлера. Ми дізнаємося правду, що він не він. І тоді почнеться конкретний перелом. І більш ніж впевнена, що дуже багатьом людям присниться сон. Присниться сон, який буде пов'язаний з болотом. Блін, я не знаю, чому мені це... Мені просто це йде. З болотом. Буде болото, буде вогонь, і після того буде ніби чиста, гарна вода із красивими квітами. От чомусь просто запам'ятайте це, будь ласка, і якщо у вас почнуться такі сни, на кшталт того, що я зараз описую, знайте, що це предвісник. От так от мені йде, така от у мене енергія. Так що чистка допомагає мітьолкою замітати все те, що в яких ілюзіях, в які сеті ми попали, так, в які павутинки ми, в якій паутині ми всі зібрані не по своїй волі, не по своєму бажанню. І по яких сценаріях кругових, повторюючих, ми ходимо. Да, але я хочу сказати, що зовсім скоро ми перестанемо бути маріонетками. Да. І розкриються дуже великі глибинні тайни про зділки. Це все буде, да, і тоді ми побачимо свою силу. І тоді буде після якогось певного прояснення певного альянсу буде очистка. Зділка з дьяволом. Тайна відкриється, основна тайна відкриється. Ну, слухайте, будемо спостерігати. Я не буду туди лізти зараз, бо це надовго зараз затягнеться, але насправді дуже цікаво, погодьтеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуваєте, як вам розклад, як вам відчувалася молитва. Дуже цікаво буде взагалі дізнатися ще вашу думку по цьому поводу, по цьому приводу. Ну, а ми будемо слідкувати за останніми новинами, звичайно, і будемо з вами далі працювати за перемогу, за відновлення, відродження нашої прекрасної України. Люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. І слава Україні!